Я роблю отаке. Що це у нас таке?
Голова.
Правильно, це но для початку це не просто голова, а це звичайний овал. Так? Фіксуйте мою думку. Це овал. Потім ми робимо отаку, показуємо напрямок повороту голови. Бо голову можна, наприклад, як ми починаємо малювати, от куди йде оця лінія, вже зрозуміло, що в ту сторону дивиться.
М.
В цю сторону дивиться туди.
М.
Буває, що отакоше. Якщо так, дивиться вгору.
Так.
Якщо так, дивиться вниз.
Вниз.
Далі, рівень очей посередині, дивиться прямо. Коли вище, от це, от, наприклад, якщо ми прямо голову малюємо, а отако вверх, о, це вже дивиться вгору, там шия пішла, там підборіддя, там, або так само донизу. Тобто є отакі лінії, які показують напрямок. Далі провожу лінію, яка розділяє пополам. Оце тут брови, це рівень очей, половина цього це є ніс, третя частина цього губи і тут третя частина підборіддя. Далі є лицьова частина, теж овал. Ось я собі малюю, замальовую. Ось. Отут є, але дивіться, це що у нас? Є оця частинка, є оця частинка, наприклад. Там шия пішла. Далі, отут то вухо на рівні. Це ми волосся пускаємо. Трошечки вухо закрили. Так. Це у нас, наприклад, те око одне.
І це у нас іде око друге.
Друге.
Так, це у нас ідуть губи. Це підборіддя ми трошечки змістили. Все. І отаким чином будується загальна та форма. Розумієте суть, в чому полягається?
Так.
Ну що, за скільки секунд ми накинули?
Да.
А знаєте, з чого це я це все малюю?
Совала вийшла.
Я це все малюю з голови. Тобто, бачите, як на набережній художники малюють картину?
М.
От деколи от люди йдуть, гуляють, сіли, і їх бігом за десять хвилин там намалювали людину, правильно?
Запомни. Да.
Це художник як? Він не просто так, що він такий дуже талановитий. Суть в тому, що він в свій час дуже багато часу затратив якраз таки на той фундамент. Він вивчив основи. А тепер, коли він малює портрет людини, він в перші хвилини на людину навіть і не дивиться. Ну, ну як не дивиться, я це так образно кажу. Він на людину глянув, а далі він просто з голови схематично накинув загальні, оті загальні риси, які притаманні взагалі людській голові. Ну, тобто, наприклад, що рівень очей на половині, потім оця полов... від очей до підборіддя друга половина, це є рівень носа, потім оця частина, третя частина. Тобто він знає, де орієнтовно ще, що розміщено. Він бігом це все накинув загальне, як то кажуть, від загального до конкретного. А потім починає розбиратися в деталях. Уже тоді дивиться на людину і дивиться, ага, який в неї ніс, горбатий, чи курносий, чи великий, чи малий, які очі, не близько посаджені, чи далеко, великі, маленькі, чи ніс картоплею, чи губи випуклі. І тоді він починає промальовувати оті всі нюанси, які притаманні іменно тій одній конкретній людині. В результаті ми отримуємо портрет тої конкретної людини. Але малювати він це все починає з азів. І от, якщо ми беремо цю людську голову, як я вже говорив, художники, вони ази вже мають в голові, вони знають, як з чого та голова складається. Але вони це вивчили не за один день. Вони в свій час це все спрямовано вивчали на уроках малювання. І починали вони не з голови, а починається це все діло з найпростіших геометричних фігур. От беремо так. Загальний овал – це є ота сама куля.
Мгм.
Простий, проста геометрична фігура. От там світло, світло, тінь. Так, от є овал. Якщо ми візьмемо, наприклад, бачите, одна площина, оце одна площина, оця частина це є інша площина. Отут вона розділяється. Розділимо ми оцю площину, наприклад, розділили. Ось одна площина, а оце пішла друга площина. І що нам нагадує ця площина?
М, Куб.
Правильно, в основі своїй це є куб. Бачите?
Так.
Теж проста фігура. І от бачите, у нас в основі є куб. Це є наступна геометрична проста фігура. Далі ми беремо, наприклад, шию. Шия в своїй основі що?
Конус.
Ні.
М.
Циліндр.
Правильно. Шия в своїй основі це той самий циліндр. Ну, а ніс що таке, якщо ми його візьмемо тако? Хто скаже?
Треугольник.
Треугольник.
А, Піраміда.
Є трикутна піраміда, є чотирикутна, є шестигранна. Ну, піраміди бувають різні.
Мгм.
Тобто в основі та сама піраміда. Малюємо ми, наприклад, чашку. От малюємо чашку, так?
Мгм.
Ну, чашки теж різні бувають по формі. Але в основі що це в нас таке?
Конус.
Зрізаний конус. Добавляємо вушко і все. Оце, оце у нас є чашка. Що я цим хочу пояснити? Я цим хочу пояснити, що отой фундамент, про який ми, хлопці, з вами розмовляли, оце тільки на початку, отой фундамент і є оці геометричні фігури.